20 листопада активісти Слов'янська зустрілися з новообраним міським головою Вадимом Ляхом. Головна мета зустрічі відстояти керівника відділу освіти Вадима Овчаренка, якого очільник міста планує звільнити з посади. Я ще не бачив жодної людини, яка б була така ж сама активна на громадських засадах. Тобто, ці люди, якісь суперпрофесіонали, які сидять десь в тіні, але в нужний момент вони з'являються. Ця людина була постійна громадським діячем, і якщо взяти казати про пласт, то він уже не перший день, і не перший рік, і не перше десятиріччя цим займається Славянськом. Це організація, яка в цьому світі. Люди, які посади займають найбільше, бізнесмени, це всі виходці із скаутів. І нашим дітям у Слов'янську пощастило, що у нас є Вадім, і він це заснував. Приводом для звільнення, за словами міського голови, стали численні скарги на проблеми з опаленням батьків учнів 19-ї школи та кількох дитсадків міста. До того ж, кандидатуру на дану посаду зазначив Вадим Лях, має призначати керівництво міста за результатами профільного конкурсу. І що зантов, Проводил общественные слушания, прислушивался к общественности. Это хорошо. Но все равно у нас эта должность невыборная. Поэтому смотрите, мое предложение было следующее, и я ее озвучил Вадиму Николаевичу, что он ложит заявление. Дальше появляется профильный зам, объявляет конкурс, и он снова в нем участвует. И я уверен, что у меня нет, я, я сразу ему сказал, что на сегодняшний день у меня нет кандидатуры на пост, который он занимает. Но проведя конкурс я уверен, что будет не менее патриотичен, не менее энергичен, а даже должен быть более профессиональный человек появиться. Если его профессиональные качества окажутся достойными для того, чтобы новый профильный зал, зам и я утвердили его, значит так и будет. Когда он пройдет все вот эти вот процедуры, которые необходимы по закону. Это мое мнение по этому вопросу. Значит, во-первых, я его еще не уволил. Да? Нет, но то, что я с ним разговариваю, еще раз говорю, то, что я им поговорил на эту тему, и то, что он опять вынес это все, то есть мне сказал одно, А сделал другое для меня это тоже показатель, потому что он сказал, что он переводится в департамент в область. Що йому потрібно необходимо время для цього. Я сказав, що со своєї сторони все, що необходимо, хорошу характеристику. Треба уйти Надавати відпуст, значить, надавати всі його условия, які він ну, хоче, щоб достойно, нормально все було, по по-честному, по він сказав, хорошо, я так і сделаю. Крім того, Вадим Лях справедливо відмітив, що всі ключові посади в оконкомі повинні займати члени нової команди для подальшої комфортної роботи міського керівництва, як і раніше голова зазначив, що звільнено буде не більше десяти посадовців. Претензії у мене є не то. Тільки... Только к Вадиму. Претензии есть ко многим руководителям, в том числе и как выйти по ЖКХ. Конкретнейшее призвище, называйте... да, да? Вадим, ясно, а ЖКХ, кто... Все руководители ЖКХ, которые сегодня находятся, они все под вопросом. Да, все находятся под вопросом. Потому что та проблема с водой, которая стоит и то, что сделано было, я, я просто для себя решил, знаете, как сказать, ну, меньше обвинять то, что было до, до меня. Вот занял себе такую позицию. Но, к сожалению, сейчас не получается. Вы сказали 7-10 человек. Насколько я помню, Зантон не сильно был в кадровых питаниях силен. И так же само 7-10 человек всего призначил. То есть всех, кого призначил Зантон, фактически вы их собираетесь извертить. А это, вы считаете, это ненормально, что команда была одного мэра, команда другого мэра? Вы считаете, это нет? А, я считаю? а я считаю нормально. Я считаю я нормально, я что, так... что и моя команда, Пойдем я и считаю, и моя команда также уйдет, покинет вместе со мной это здание, когда будет это время. Все ж, активісти вбачають політичний підтекст у бажанні міського голови звільнити Вадима Овчаренка. Звинувачення з боку активістів набули відкрито погрожуючого характеру. Під час словесної сутички були стерті всі грані пристойності і субординації. Мы знаем твою позицию Вадим, про российскую, знаем сразу про украинскую. Подожди, надо говорить. Все собрались люди, которые в Украину полтора года пытаются привезти привести слайм. Я тебе я, я, буду в пикете, который будет пикетировать исполкома, если ты будут заниматься. Верх сейчас, Наташа Королевская, а ты сейчас просто сидишь как кукла и выполняешь время на эту позицию. Я тебе скажу, ты ненадолго, не обочайся. Пусть никто здесь не обощай, я не обольщаю. громадой вам нет вообще цензу об этом я даже еще раз за вами не стоит громада, я рад, что вы стоит. умеете считать я понимаю что это представитель вашей общественной организации я понимаю что вы за него горой стоите это хорошо но еще раз говорю я понимаю что город славянск вы вы обижаете 14 тысяч человек которые как эти бабушек но считаете себя 20 человек которые собираются сегодня на площади именно всей громадой славянска пока из ваших уст буде звучать обвинення в моїй проросійській позиції, а не проукраїнській, наверное, понімання в нашому ну буде дуже складне. В свою чергу керівник відділу освіти Вадим Овчаренко, що наразі знаходиться між двох вогнів, розповів про свої майбутні плани. Я не наполягав. У нас була зустріч на тринадцяту годину. Ми говорили. Я відверто розказав про нашу розмову з вами сьогодні і перед цим. Я теж людина, я маю свої слабкості. Я теж. Між нами кажучи, граю в танчики. Я, Як і будь-яка людина, я маю право на помилки якісь, і я їх визнаю. Якщо громада зараз вважає, що я маю залишатися на цій посаді, то я буду працювати, але я не згоден з тією позицією, що я буду працювати всупереч вашій волі і що ви мене будете ловити. Я не хочу так працювати. І я це так, теж заявляю громаді. Так, будь яка я не хочу бути небажаною люб... не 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 невісткою, виконкою. Тому я бачу за необхідне зараз е, піти працювати там, де я можу нормально працювати, а не, е, не чубитися із міським головою. На прибічники Вадима Овчаренка заявили міському голові про наміри звертатися за допомогою до голови Донецької військово-цивільної адміністрації Павла Жебрівського з побажаннями активістам успіху. Вадим лях залишив залу засідань.